Багато українців познайомилися з криптою саме завдяки тренду тапалок Notcoin, Hamster, Dogs та інші у 2024 році. А багато хто з вас зайшов вже на тому, що купили монету Trump, можливо, Pepe, можливо, Dogecoin чи ще щось. І таким чином ви вже перші свої транзакції в криптовалюті зробили, щось купили, щось продали.
Ось бачите, Національний банк вже планує дозволити використовувати є-гривню. Вже давно була про це інформація, явно це буде в перспективі. Вона також працює на блокчейні. Тому крипта – це однозначно наше майбутнє. Це не означає, що будь-яку монету купи, вона буде рости. Це не означає, що обов'язково там біткоін буде мільйон доларів.
Також для більшості проєктів, як в світі крипти, так і в реальності, вже стають основою це Ethereum, Stellar, Ripple, Cardano, Avalanche та інші проекти, які дійсно є блокчейнами першого рівня і, відповідно, якісь задачі на цьому ринку виконують. Ви можете їх купувати. Зрозуміємо, що ні одна з них не гарантує вам ніяких прибутків, в інвестиціях немає 100% гарантії, але якщо ви в них вірите, подивилися, вивчили і вже якусь частинку своїх накопичень в це клали, це значно розумніше в довгострокову перспективу, ніж просто купувати якісь меми, якісь картинки і сподіватися, що вони якимось магічним чином роститимуть, і ви зловите головне це зростання, тому що воно може вирости, але ви в цей час просто пропустите, будете чекати ще більших іксів і в результаті нічого не отримаєте.
І ось така ще дуже важлива інформація. Дивіться, 36 мільйонів альткоїнів створено наразі. Це дуже багато і постійно створюються нові, нові, нові. Можливо, поки це відео вийде, їх вже буде 37 чи 38 мільйонів. В порівнянні всього 5 років тому було 3000 криптовалют. Це неймовірне зростання. Є купа відео, гайдів на Ютубі, як там 200-300 доларів вже створити свою монету. І це дуже легко, багато хто просто погрався, багато хто використовує для якогось скаму ці проекти. Тому вибірково треба інвестувати. Це мають бути якісь фундаментальні проекти, які дійсно щось роблять, а не роблять вигляд, що роблять, чи просто мем. Тоді можна розраховувати, що цей проект виживе, залишиться і буде дійсно приносити прибутки.
Як же взагалі можна на крипті заробити дійсно? По-перше, якщо ви не готові до падінь в 5-10 разів, а таке на крипторинку постійно відбувається, то краще вам, окрім стейблкоїнів, купили і поклали на стейкінг або в лаунчпули. Це також в телеграм-каналі я постійно даю, коли якісь виходять активності, там можна класти на певний період під 80, 100, буває більше відсотків річних у доларах, так, USDT або USDC. Це класні можливості, там ви не ризикуєте втратою просто цих грошей, тому ви можете пробувати, якщо консервативний інвестор. Якщо ви готові до волатильності, до того, що так, воно може вирости в 10 разів, але може і впасти в 10 разів. Тоді я запрошу вас також в телеграм-канал, я там, окрім різних активностей з такими фіксованими дохідностями, даватиму різні інструменти, що дозволяють більше зробити, але з ризиком втрати. Це треба також пам'ятати. І взагалі, в крипту, в акції, ще в якийсь інструмент не можна вкладати всі свої гроші.
Потрібна обов'язкова диверсифікація, тобто частина в тому, частина в цьому, і якомога більше яєць потрібно розкласти в різні корзини, тоді будуть результати. А як, власне, ці гроші заробляти, щоб було потім що вкладати, дивіться на кінцевій заставці, я ділюся різними способами вже не перший рік, і, власне, ви можете це собі брати на озброєння.